Екс-президент С Ш А Дональд Трамп у разі повернення до Білого дому може відмовитись від розширювання НАТО заради угоди з президентом Р Ф Володимиром Путіним, а також готовий віддати Росії частину українських земель. Так пише видання «Політико» із посиланням на двох експертів з національної безпеки, до речі, прихильників Трампа. Видання зазначає, що йдеться поки що про проект, а не про готове рішення. Трамп хоче запропонувати Путіну угоду, згідно з якою НАТО зобов'язується не розширюватися на схід та не брати до альянсу Грузію та Україну. А також сторони проведуть переговори щодо того, яку частину окупованої території України Москва зможе зберегти за собою. Я вам нагадаю, що ще в квітні The Washington Post писала, що у приватних розмовах Трамп говорив, що може припинити війну в Україні, змусивши Україну відмовитись від окупованого Криму та Донбасу. І взагалі Трамп проти України в НАТО. А він раніше заявляв журналістам, що пропозиція Україні членства в НАТО була помилкою та основною причиною початку війни. На думку видання, Трамп поклав би край туманній обіцянці НАТО про майбутнє членство України назавжди. На думку експерта, за словами якого багато у таборі Трампа відкрито відповідають, віддають перевагу НАТО без України. Одне з джерел видання вказало, що Трамп, ймовірно, не намагатиметься навіть забезпечити Україні повернення до кордонів дев'яносто першого року. А сам Трамп публічно не оприлюднював своїх планів щодо України, але під час кампанії неодноразово заявляв, що хоче домогтися швидкого припинення війни в разі своєї перемоги на президентських виборах. Під час дебатів із Джо Байденом Трамп заявив, що Путін ніколи б не напав на Україну, якби С Ш А, у С Ш А був справжній президент. А водночас він заявляв, що путінські умови припинення війни в Україні для нього теж неприйнятні. А на дебатах з Байденом Трамп вкотре пообіцяв, що зможе в разі повторного обрання завершити конфлікт дуже швидко, ще до свого офіційного вступу на посаду. Та якщо Трамп знає, як закінчити війну в Україні, він має розповісти про це сьогодні, так заявив Зеленський. А далі я вам зачитаю. Якщо є ризики для української незалежності, ми хочемо бути готовими до цього. Ми хочемо зрозуміти, чи отримаємо ми потужну підтримку С Ш А, чи залишимося зовсім одні, додав український лідер. За словами Зеленського, він потенційно готовий зустрітися з Трампом, щоб вислухати пропозиції його команди. Та поки що Трамп не коментує такі події, а в Кремлі взагалі заявляють про те, що Путін і Трамп не ведуть діалог щодо досягнення миру в Україні, так повідомляє Пєсков.
До речі, канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що Німеччина не підтримає припинення вогню, яке передбачатиме капітуляцію України. Канцлер назвав дивною взагалі пропозицію Путіна. За його словами, це свідчить про те, наскільки цинічно там мислять і що російський лідер взагалі не має наміру припиняти свою загарбницьку війну. Також Зеленський назвав найбільшу проблему в цій війні. Він заявив про затримки в постачанні зброї від західних союзників, і це, за його словами, найбільша трагедія цієї війни, що між рішенням і реальним фактом а, просто минає дуже-дуже багато часу. Та також президент не, не згоден з думкою, що війна зайшла в глухий кут. За його словами, Зе Ес У зараз краще підготовлені з погляду живої сили, ніж кілька місяців тому, і новий наступ – це питання лише озброєння бригад. Тож, як Трамп хоче завершити війну, та ще й так швидко? Два ключові радники Трампа розробляли для нього план врегулювання війни в Україні. І згідно з документом, екс-президент С Ш А в разі перемоги на майбутніх виборах може вимагати від Києва розпочати мирні переговори з Москвою під загрозою припинення постачання американської зброї. Водночас ініціатива передбачає посилення підтримки Вашингтоном Києва в разі відмови від переговорів з боку Москви. При цьому обидві сторони мають заморозити бойові дії по лінії фронту. Кілька аналітиків висловили стурбованість тим, що тиск на Україну з метою змусити її здати територію, а лише підтвердить жахливе та вбивче захоплення земель Путіним. В додаток до цього Трамп хоче кинути членів НАТО. Ідея Трампа така. За даними джерел Політико, є так звана дворівнева система НАТО. Згідно з нею, країни-члени Альянсу, витрати яких на оборону не досягають двох відсотків від В В П, не користуватимуться захистом та гарантіями безпеки з боку Сполучених Штатів. Таким чином, на ці держави не буде поширюватися п'ята стаття договору Альянсу, ну, згідно з якою союзники повинні вступити в конфлікт на боці країни, на яку напали. Двоє високопосадовців з команди екс-президента повідомили, що у разі його другого терміну С Ш А зберігатиме ядерну так звану парасольку над Європою, підтримуючи авіацію та бази в Німеччині, Англії та Туреччини, а також свої військово-морські сили. А водночас основна частина піхоти, бронетехніки, логістики та артилерійських та артилерії перейде у зону відповідальності держ... європейських держав, тим самим скоротивши роль Вашингтона в сфері безпеки Європи. Як вказали експерти, Трамп планує радикальну переорієнтацію НАТО.
Зазначається, що Трамп навряд чи залишить НАТО відразу, але навіть якщо він офіційно не покине організацію, це не означає, що НАТО переживе другий термін Трампа без змін. До речі, реакція України на план Трампа. Очільник Офісу президента Андрій Єрмак прокоментував пропозиції щодо припинення війни, які передбачають здачу українських територій Р Ф. У коментарі журналістам у Вашингтоні напередодні саміту, до речі, НАТО Єрмак підкреслив, що Україна не, не йтиме на територіальні поступки з Росією задля припинення війни, повідомляє видання Реутс. Водночас він вказав, що Україна прислухається до порад, як досягти справедливого миру. Очільник Офісу президента також уточнив, що Україна працюватиме з новим Вашингтонською адміністрацією для продовження надання допомоги та нагадав, що згідно з опитуваннями більшість американців досі підтримують Україну після навіть вже більше як двох років повномасштабного вторгнення. Ну а далі давайте поговоримо про те, як Збройні сили України знищують ворога. В Російській Федерації заявили про атаку безекіпажних катерів на Новоросійськ. Влада навіть просила мешканців міста не підходити до вікон, сховатися в кімнаті, а вікна якої не виходять на море. Про атаку безекіпажних катерів на російський Новоросійськ, де розташована, до речі, важлива військово-морська база Чорноморського флоту Р Ф, заявив мер міста Кравченко. Також про вибухи писали в місцевих телеграм-каналах. Місцеві жителі повідомляли, що близько тридцяти хвилин чули вибухи з боку моря. Я вам нагадаю, що Новоросійськ – це головний російський порт на Чорному морі та одночасно військово-морська база окупанта. А після ударів українських дронів і ракет по базах у Криму туди було переведено майже весь Чорноморський флот Росії. Також Збройні сили України вдарили по російському складу боєприпасів у Донецьку. Почалася повторна детонація і розліт снарядів, так повідомляють місцеві жителі в телеграм-чаті. Пізніше був повторний приліт в тому ж районі. Про це повідомляє телеграм-канал «Новини Донбасу». Повідомляється також про влучання в Будьонівському районі міста. Треба відзначити, що вибухи в окупованому Донецьку за останній час стали просто регулярними. В додаток до цього, ГУР спільно із Службою зовнішньої розвідки, правда, ще першого липня завдали удару безпілотниками по електропідстанціях в Білгородській області, внаслідок чого зупинив роботу Оскольський електрометалургійний комбінат імені Угарова у Воронезькій області, так повідомляють ЗМІ з посиланням на джерела в розвідці. Комбінат було повністю знеструмлено, через що зупинилися усі електродугові Печі, в яких застиг навіть метал. Для їх повторного запуску може знадобитися навіть декілька місяців. Джерела вказують, що цей комбінат має виключне значення для військово-промислового комплексу Російської Федерації, оскільки виробляє високоякісну сталь, в тому числі леговані види спецстали для автопрому та машинобудуванню. До речі, зброї буде більше для знищення окупанта в Чехії. Чесько-українська компанія під назвою ю ей сі запустила серійне виробництво розвідувальних дронів «Лелека» та ударних дронів «Булава» ексклюзивно для української армії, так пише чеське видання. Компанія розгорнула серійне виробництво в чеському місті Колін та планує постачати Збройним силам України розвідувальні та ударні Б П Л А. Також союзники по НАТО погодили військову допомогу Україні на наступний рік в розмірі сорок мільярдів євро, так пише видання Реутс. За інформацією видання, лідери країн Альянсу підпишуть відповідне зобов'язання наступного тижня під час саміту у Вашингтоні. А новий міністр оборони Нідерландів Рубен Брекельманс запевнив у продовженні підтримки України. На цю мить в мене все. Підпишись обов'язково на канал. Дякую тобі за перегляд. До зустрічі.